Рецепт бограчу на багатті. Складники: яловичина один кілограм, свиняче сало сто грам, картопля один кілограм, цибуля дві штуки, морква одна штука, болгарський перець дві штуки, помідори дві штуки, зубчики часнику три штуки, томатна паста одна столова ложка, мелена паприка дві столові ложки, кмин щіпка, чорний мелений перець за смаком, сіль за смаком, вода одна-два літри. М'ясо помити, обсушити і нарізати невеликими шматочками. <clears throat> Сало дрібно порізати. Картоплю порізати великими шматочками. Покришити цибулю, болгарський перець, моркву і помідори порізати кубиками. Подрібнити часник. У розігрітий товстостінний казан закинути сало і обсмажити в ньому цибулю до м'якості. Додати паприку і перемішати. Відправити у казан м'ясо, часник і кмин. Гарненько перемішати на великому вогні, м'ясо дати схопитися. Потім додати склянку води, щоб м'ясо не варилося, а тушкувалося. Вогонь слід зробити меншим. Періодично варто помішувати м'ясо, підливати воду, щоб вона не випаровувалася повністю, і готувати під, під кришкою півтори-дві години. Коли м'ясо розм'якне, додати в казан моркву і картоплю, перемішати і готувати бограч на середньому вогні, періодично помішуючи. Через десять-п'ятнадцять хвилин додати болгарський перець, помідори, томатну пасту, посолити і поперчити. На цьому етапі слід відрегулювати кількість води до бажаної густоти бограча. Довести бограч до кипіння і готувати під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовому гуляшу дати настоятися ще десять хвилин. Смачного і не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую.